Учасниця «Холостяк-14» вчиться на лікаря і не знає під час війни, що таке турнікет. Це перша суперечка на реаліті між дівчатами.
Ти лікар і не знаєш, що таке турнікет?
Я навчаюся тільки на першому курсі, мені 20. Як ти не знаєш, що таке турнікет?
Софія Шамія відреагувала на нападки Віточки. Давайте розбиратися. А все почалося з невинного, ймовірно, жартівливого питання від Вікторії, яка дізналася, що Софія вчиться на лікаря. Друзі, ну ви ж знаєте ці приколи, що лікарі носять із собою тонометри, дефібрилятори, ну і все в такому дусі.
А в тебе турнікет з собою є?
Турнікет? А що це?
Турнікет в час війни не знаєш, що таке турнікет?
Але на цьому перепалка не скінчилася, та Віточка зауважила, що під час війни бажано знати, що таке турнікет.
Зараз війна, не знати, що таке турнікет, це дуже дивно.
Спеціалізації ще. Ти знаєш, що таке турнікет, я не знаю, що таке турнікет.
Добре, я тобі тоді потім покажу. Щоб ми врятували життя одне одної.
Ну і ось реакція Софії. Як студентка медичного може знати, що таке турнікет. Можливо, тому що вона знає, що таке джгут, написала Шамія в інстасторіс та зауважила, що просто трохи розгубилася. Учасниці проєкту також дали свою реакцію на цю перепалку дівчат.
Така вона глупишечка.
А малишка Соня трошки розгубилася.
І прям випригувати штанів і казати, що ти не знаєш, що це таке турнікет. Ну, боже, побийся ще за це.
Ми живемо у війні, не знати, що таке турнікет. Ладно, їй 20 років, можливо, вона ще не цікавилась. Але вона ж навчається в медичному закладі.
А от Віточка зауважила: друзі, я в такому шоці, як і ви, хейтерів багато, це окей.
Я тут ні з ким по вайбу не співпадаю, типу, я ж кажу, тут люди не знають, що таке турнікет.
У нас не люблять впевнених в собі людей, які вміють відстоювати свої кордони та не живуть за рожевими окулярами, написала дівчина в дописі свого інстаграм.
Взяла як змія, знаєш, це.
Під цим таким дуже правильним, нібито навіть святим десь образом, вся вона така прям підсвічувалась. Якась вона дуже була агресивна.
Та й в коментарях також підтримали Віточку. Ну а це прикол, який вийшов з-під контролю, та реакція самої дівчини на її ім'я Віточка.
Віточка.
Віточка. Віточка. Віточка. І ніяк інакше.
Давайте обговоримо в коментарях перепалку дівчат щодо турнікету. Та як ви думаєте, хто отримує троянду від Тараса – Софія чи Віточка? Чекаю вас в коментарях.